Ти човне, що шукаєш, відки, і куди пливеш І за чим туди шукаєш, щоб чого, що пиробучого, що жидеш, піх мій вічний то вже не знаю пилянов сьогодні буря реве, скали грозять, надіть, просять к собі бере. Не один втонув, тут тут човен, да не кожний же втонув, хоч би й дев'ять не вернуло, то десятий повернув, а хто знає, може, вибурю, бою іменно спасешся ти, може й.